В районі ста гривень. Ну, будинки трошки більше, сто - сто п'ятдесят, в залежності від будинку. Тобто сто гривень в місяць абонентська плата за охорону квартири. Це незалежно, здаєте ви її помісячно, десять разів в день, без різниці. Що відносно вартості проведення монтажних послуг, то тут підхід індивідуальний. Потрібно дивитися кількість кімнат, кількість поверхів. Якщо перший поверх, звісно, треба блокувати всі без винятку кімнати, тому що є можливість проникнення перший, останній поверх з вулиці. Це, звісно, більша кількість сповіщувачів. От. Приватний будинок теж та сама ситуація. Кількість поверхів, кількість сповіщувачів, ну, від двох тисяч і більше. Доречно зауважити, що, звісно, коли ви здали під охорону, все дається в автоматичному криптозахищеному режимі, встановлюється додатково безперервне, безперебійне джерело живлення, що дає можливість при, навіть при відключенні електроенергії охороняти даний об'єкт, дане помешкання не менше як дванадцять годин.
Ви сказали дві тисячі гривень. Це з акцією чи без акції?
Від двох тисяч.
Ні, ні, це повна ціна.
Ну, повна ціна, але ж треба дивитися, дивитися, ну, ні, в районі десь від, ну, тисячу гривень не буде, тому що сам приймально-контрольний прилад коштує мінімально, це більше, чуть більше тисячі гривень.
Тобто, якщо буде тисяча гривень тепер за скільки? Тобто сам прилад тисячу, а робота тисяча.
Так. Ну, я ж говорю, що від сповіщувачів, кількості сповіщувачів, ну, в районі, я б сказав, в районі від двох тисяч гривень.
Це залежить від сповіщувачів, від
Це зараз акційна ціна.
Так, це зараз акційна ціна.
Тобто кінчиться акція, завершиться, буде чотири тисячі.
Ціна буде, не буде чотири тисячі, ми не враховуємо тут вартість апаратури. Ми говоримо п'ятдесят відсотків від проведення вартості монтажних робіт. Тобто робота робиться лише п'ятдесят відсотків від вартості, можливо, проведення монтажних робіт. Тобто, якщо дві тисячі, якщо дві тисячі коштує квартира в акцію, то без акції вона буде враховувати десь в районі двох з половиною тисяч.
То сама робота скільки коштує?
Знижка на
Дві з половиною.
А яка ефективність роботи Д С О, відсоток затримання злочинців, який складає? І
Відносно е, об'єктів, які в нас охороняються, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків на протязі року.
А скільки жителів області мають е, таку сигналізацію вдома?
Я ж вам сказав, в принципі, повторюся, що в нашій області знаходиться під
Чотири з половиною.
Які три з половиною?
охороною е, біля трьох з половиною тисяч помешкань громадян.
А по Хмельницькому у вас є цифра?
Так, більше двох тисяч. І чотири тисячі триста об'єктів, які знаходяться, це не, не житлові, тобто це магазини, офіси.
Це чотири триста по області, так? Чи...
Так.
А, все ж таки по місту уточнюю.
Більше двох тисяч.
Об'єктів
Нежитлових, нежитлових.
три тисячі об'єктів.
Ну, щоденно кількість замовників електронних послуг збіль- збільшується, самі розумієте.
Скільки в середньому на день чи там на місяць люди обладнують помешкання сигналізації?
Ну, не менше як двох, квартир, двох квартир в день.
На день.
Да, не менше як дві квартири.
<clears throat> Щодоби.
Звісно, в період акції ця кількість збільшується до п'яти разів.
П'яте, да.
Який відсоток розкриття квартирних крадіжок?
Так я сказав, дев'яносто п'ять було зареєстровано, тридцять сім розкрито. Відсоток вам розкриття тридцять вісім і дев'ять відсотків.
А чому такий низький відсоток?
Бо це дуже важкий злочин. Це більшість випадків, так як іногородні заїжджають. Скоюється, немає свідків, немає відеоспостережень, немає доказової бази. Працівники управління там, там карного розшуку працюють над тим, встановлюють тих осіб. Якщо б ми знали, що сьогодні приїдуть особи, які мають скоїти злочин, яку квартиру, ми б вже, вже б чекали б їх. А так гадати, в яку квартиру приїдуть там, чи який будинок, ми теж не, не в силі.
Ну, бачите, дуже велика кількість гастролерів, раніше засуджених осіб, наркоманів, ну і викрадають, ви бачите, в основному малогабаритні речі. Це золото, коштовності, гроші. Так що.
А, чи...
Якщо фактично по гарячих слідах злочинця не затримують, досить таки складно розкрити даний злочин. Краще, звісно ж, запобігти скоєнню цим квартирним крадіжкам.
Тому що якщо вони йдуть на злочин, вони вже підготовлені йдуть. Вони вже йдуть підготовлені вже особи, тобто вони кожний шаг свій прораховують, щоб не за, не за собою не залишити якихось слідів. Тобто слідство наше е, заплутати, щоб ми не вийшли на них, не встановили тих осіб.
Тобто крадії у нас професійні.
Не в нас,
Ну,
Да, ось ці, да.
ті, що гостюють в нас.
Ну, в нас, давайте з цього моменту більш подробно.
але ми над тим працюємо.
Угу.
Ігор Володимирович, наскільки зрозуміло, більш е, такі е, цифри по крадіжкам це до вас, так? Власне, з початку року е, скільки було здійснено, які злочини були здійснені, в основному, що цікавить е, грабіжників, і як вони працюють по одному, по двоє, гастролери, групове злочинство?
У більшості випадків, якщо квартирні крадіжки, крадії, крадії, вони приїжджають, вони не одні працюють, вони в пару працюють, щоб їх не замітили. З початку року, так я сказав, дев'яносто п'ять було скоєно квартирних крадіжок, з них тридцять сім розкрито.
По видах, так як я казав, на території Хмельницької області, на самий найпоширеніший вид квартирної крадіжки – це підбір ключа. Тобто особи підбирають ключ в квартирі, це у нас двадцять вісім випадків. Вони приходять з зв'язкою ключів, там в них є відмічки, по відмічки, і всувають в замок, і повертають.
Доречно, відкривають такі досить добротні металеві двері, що говорить про те, що не, не всі двері і решітки захистять від злочинців.
Деякі ті особи, от, злочинці, проникають в квартиру, от вони деколи не порушують обстановку квартири, зайшли, там, де виявили там більшість ті золоті вироби, там деколи на виду. Сама заявниця, там, потерпіла особа, коли приходить, вона спочатку не бачить, що в неї щось викрали. Проходить деякий час, вона тоді осознає, що в неї пропали гроші, золото. Коли починається вже в сім'ї це виясняти, що це не про, тоді починають звертатися в міліцію. То після того, вже, коли починає працювати слідчо-оперативна група, там вилучають замок і е, виясняється, що там було проникнення. Слідуючий вид – це злом серцевина, злом серцевини замка. Це, то есть, злочинці приходять, дивляться на замок, е, знімають там поверхню на дверях з дверей замка, збивають, або збивають, є спеціальні такі злочинці, є спеціальні, вони виготовляють для себе ключі, зламують там за допомогою отвертки, там ще якихось предметів, вже тут після того двері відкриваються. Так само, як я казав, або перевертають все приміщення квартири, або заходять, зайшли, тихенько знайшли якесь місце на серванті, так як більшість випадків у нас люди в серванті на виду, на виду ложать, забирають дорогоцінні цінності і йдуть. Слідуючий вид – це віджим вікна або дверей, тобто приходять з монтіровкою або з якоюсь там відповідним предметом, дивляться на двері, відгинають двері або вікно пластикове, проникають всередину. І та сама ситуація.
Ну, власне, а скільки от випадків, коли зламують серцевину і двері або вікно?
Підбір ключа сімнадцять, а віджим вікна вісімнадцять.
А, ні, ні, злам серцевини там скільки? сімнадцять, так?
вісімнадцять.
Вісім. Ну і таке запитання, а скільки в середньому потрібно грабіжникам часу для такої операції?
Ну, вони дуже короткий йде час, там дві хвилини це для них, до п'яти хвилин, це, це максимум у них це до п'яти хвилин.
А яка швидкість реагування Д С О?
Діло в тому, що Державна служба охорони забезпечує населений пункт необхідною кількістю автомобілів з тією метою, щоб до найближчого охоронюваного об'єкту автомобіль проник до трьох хвилин прибув. Автомобілі обладнані джі пі ес-навігацією, Радіозв'язком, мобільним зв'язком, що дає можливість в коротший термін, коротшим шляхом прибути до охороненого об'єкту, чи то квартири, чи будинку. І доречно зауважити, що, звісно, місто розстроюється, і будинки знаходяться досить на суттєвій відстані від центру міста. А злочинці розраховують те, що міліція знаходиться десь в центрі міста, не враховують той факт, що наші автомобілі фактично знаходяться в кожному мікрорайоні. На цілодобовому бойовому чергуванні.
Е, Окрім решітки сигналізації, можливо, ще є якісь поради, як е, уникнути квартирної крадіжки? Можливо,
Або куди не класти гроші, власне.
і, можливо, є замки якісь більш надійні е, для дверей, можливо, ще якось убезпечити можна.
Ну, вам вже надали факти, що, в принципі, з-